Картриджний фільтр-насос. Картриджний фільтр-насос від виробника Intex – відмінне рішення для фільтрації води вашого басейну. Важливо дотримуватися всіх рекомендацій, які ви знайдете в інструкції, що додається, і цей прилад прослужить вам довгі роки. Встановлення обладнання. Важливо обрати рівне місце, без нахилу. Встановіть фільтр-насос по центру між виходами для підключення, якнайдалі від басейну, наскільки це дозволяють шланги. Увага! Важливо, щоб насос не був вище, ніж отвори для підключення у басейні. Для коректної роботи фільтр-насосу вода повинна надходити в систему самопливом. Збирання. Зібрати насос не складе труднощів. Головне – діяти згідно інструкції. Відкрутіть кришку, дістаньте змінний картридж. Перевірте, чи на місці кільце ущільнювача. Встановіть все на місце у зворотній послідовності. Готово. Підключення до мережі. Пам'ятайте, фільтр-насос працює напряму від електроживлення. Потрібно запустити в роботу, увімкніть вилку у розетку. Електрична розетка повинна бути в межах досяжності шнура живлення, але не ближче, ніж 2 метри від басейну, не використовуйте подовжувач. Електрична розетка повинна мати заземлення. Використовуйте стабілізатор мережі або відсікач. Увага! Не вмикати насос, поки він не підключений до басейну, тобто не заповнений водою. Увага! Не вмикайте насос, коли в басейні знаходяться люди. Фільтр-насос не працює? Іноді здається, що картриджний насос не працює. Ось, наприклад, насос гуде, не циркулює воду. Необхідно видалити повітря з системи. Відкрутіть повітряний випускний клапан на кришці фільтраційної установки та струсіть шланги. Дочекайтесь, щоб вода пішла через повітряний клапан, та закрийте його. Змінний картридж потребує регулярного догляду. По-перше, промивати один раз кожні 2-3 дні. Зручне рішення – шланг із насадкою. По-друге, не допустіть висихання забрудненого картриджу. Він стає непридатним для користування. По-третє, для ефективної роботи фільтр-насосу рекомендується змінювати картридж раз в 2 тижні, тобто на цілий сезон вам знадобиться мінімум 6 штук. Увага! Перед заміною картриджа переконайтеся, що ви встановили заглушки на впускний та випускний отвір всередині басейну. Як підібрати потрібний картридж? Є два простих і швидких рішення. Перший спосіб – з'ясуйте тип картриджа на його торці. Тип зазначається буквою або цифрою. Підключення до басейну. З'єднайте шлангами фільтруючий насос та форсунки в басейні.
Впуск води до фільтруючого насосу – це нижній отвір хомут басейну. Від нього шланг підключіть до верхнього впускного отвору на фільтр насосі. Випуск води – це верхній отвір на басейні. До нього слід під'єднати шланг від нижнього випускного отвору на фільтр насосі. Закріпіть шланги хомутами. Увага! Хомути не затягуйте занадто сильно, щоб їх не пошкодити. Схема підключення до стандарту 32 мм. Хомути на басейні. Сумісність з Intex і Bestway. Набір для підключення від виробника Intex, тобто форсунки, можна використовувати для басейнів Bestway. А ось форсунки від виробника Bestway не підійдуть до басейну Intex. Тому, купуючи картриджний насос від Bestway, необхідно відразу придбати набір для підключення Intex.